Добрий день! Вітаю вас на каналі Рішельєвського наукового ліцею. І сьогодні ми з вами поговоримо про альтернативну вартість. У нашому житті нам доводиться постійно приймати рішення, робити вибір, як от, наприклад, випити до сніданку кави або чаю, піти до кінотеатру чи прогулятися з друзями. Там, де є вибір, завжди існує альтернативна вартість. Тож сьогодні ми познайомимося з цим поняттям більш детально. Багато наших витрат вимірюються саме грошима. Однак вони також є і альтернативними витратами. Гроші, які ми витрачаємо на придбання певного товару, це ті гроші, які ми вже не зможемо витратити на інші речі. Будь-який наш вибір передбачає витрати. Вартість товару, відображена в його ціні, допомагає нам, як споживачам, порівняти наше бажання придбати цей продукт із бажанням отримати альтернативні речі, які ми могли придбати натомість. Якщо ми не будемо враховувати витрати, це може призвести до того, що ми витрачатимемо наш дохід на придбання не тих речей, тобто товарів і послуг, менш цінних для нас, ніж інші речі, які ми могли б придбати натомість. У нашому житті нам доводиться постійно приймати рішення з будь-якої справи, особливо з грошей. Наприклад, уявімо, що у нас є десять євро, і у нас є кілька альтернатив, щоб їх витратити. Наприклад, сходити в кіно, прогулятися парком або зберегти їх. Тоді альтернативною вартістю буде вигода, що виступає альтернативою тій, від якої ми відмовились. Творцем терміну «альтернативна вартість» був економіст Фрідріх фон Візер. У своїй праці «Теорія соціальної економіки» він дав таке визначення: товар чи послуга, від якого ми відмовляємося під час прийняття рішення. Тобто альтернативна вартість – це найкраща вартість з втрачених в результаті вибору конкретного альтернативного варіанту. Альтернативна вартість нашої покупки – це оцінена нами вартість тих благ, від яких ми тепер повинні відмовитись, тому що вже витратили гроші на цю купівлю. Однак, навіть якщо нам не потрібно витрачати гроші, щоб щось зробити, це зовсім не означає, що така дія нічого не коштує. Нам не треба витрачати гроші, щоб прогулятися і помилуватися гарним заходом сонця, однак така прогулянка є альтернативною вартістю. Витрачений на прогулянку час можна було б використати на якісь інші важливіші для нас справи, наприклад, відвідати друга чи прочитати книгу. Альтернативна вартість є ключовим поняттям в економіці і розглядається як вираження основного відношення між дефіцитом і вибором.
Поняття альтернативної вартості відіграє важливу роль у перевірці, чи рідкісні, тобто дефіцитні ресурси використовуються ефективно. Таким чином, альтернативна вартість не обмежується до грошових або фінансових витрат. Реальна вартість втраченої продукції, втрачений час, задоволення або будь-які інші вигоди, які створюють корисність, також повинні враховуватися. В теорії виробництва альтернативна вартість часто розглядається як теоретичний показник, який вказує, на скільки одиниць треба зменшити виробництво одного товару, щоб за рахунок вилучених факторів виробити одиницю іншого товару. Це можна наочно побачити за допомогою кривої виробничих можливостей. Вона свідчить, що економіка завжди альтернативна, тобто суспільство має вибирати між виробництвом різних товарів шляхом перерозподілу ресурсів. Крива виробничих можливостей – це сукупність різних варіантів комбінацій виробництва двох товарів при повному використанні наявних ресурсів. Як бачимо на малюнку, кожна точка на кривій виробничих можливостей представляє собою якийсь максимальний обсяг виробництва двох продуктів. Таким чином, ця крива зображає певну межу виробничих можливостей суспільства. Всі точки, розташовані над кривою, є недосяжними, тобто технологічно нездійсненними в даний час. А точки, що знаходяться під кривою, вказують на вибір неефективного способу виробництва. Кожна точка поєднання вироблених товарів на кривій представляє їх максимальні обсяги, які можуть бути отримані лише в результаті найбільш ефективного використання всіх наявних ресурсів. Отже, кожен наш вибір за своєю суттю є складним економічним явищем. Кожного разу, обираючи те чи інше благо, ми підсвідомо обираємо отримання найбільшої користі, відмовляючись від інших альтернатив. Ну а як саме раціональніше робити вибір, ми з вами поговоримо у наступних відео. До зустрічі!